У Чернігові відбувся круглий стіл на тему «Військова пам'ять. Виклики сьогодення. Чи є проблеми з меморіальною естетикою в Чернігові?». Зустріч організувала громадська організація «Захист держави». Запрошені історики, військові, ветерани війни та громадські діячі ділились думками про теорію та практику збереження пам'яті про наших героїв. Зокрема, спеціалісти кажуть, наразі надзвичайно важливо зберігати всі матеріали про воїнів.
Ну, зараз треба зберігати всі фотокартки, всі відео і бойових дій, і цих людей. Це надзвичайно важливо. Я закликаю, щоб все це робилося. І якщо людина, і не по громадських організаціях, це треба, наприклад, внести в Чернігівський обласний історичний музей. Тим більше, що там дуже хороша експозиція, там можна цю базу даних робити і з задоволенням все це візьмуть. І ми знаємо точно, що воно буде збережено.
Наразі найбільш системну роботу зі збереження пам'яті про загиблих героїв веде Чернігівський історичний музей. Але важливо, говорять ветерани, не лише зберігати, але й просувати потрібні наративи у суспільстві.
Військову пам'ять обов'язково треба е, зберігати і продвигати, і ставити, е, ну, як на мене, так такі прямо ж е, великі меморіали, чи як це правильно називається, е, щоб ми, ми то знатимемо, щоб наші там внуки, діти знали, ходили і бачили е, фотографії цих героїв. От у нас є у Куликівці е, посмертно нагороджений Герой України, і про його повинні знати не тільки в Куликівці, а в межах області, в межах України.
А ще, каже Вадим Медвідь, пам'ятники героям мають бути масштабними.
Щоб це були не просто там на форматі, ну, я не кажу А п'ять чи А чотири, а це було, повинно бути набагато більше. Ну, такі гранітні якісь стенди чи гранітні пам'ятні, ну, такі меморіали. Чи, ну, це, це повинно бути масштабно.
За результатами зустрічі будуть вироблені рекомендації, що їх Чернігівське відділення громадської організації «Захист держави», яка, до речі, прагне стати лобістом інтересів військових, направить на опрацювання відповідним державним органам і, що важливо, добиватиметься їх практичного втілення.
Але ми б ще хотіли теж тут обговорити.